Такою важливою подією у вашому житті, як захист кваліфікаційних робіт магістрів. Перед тим, як передати слово голові нашої комісії, шановній голові, дозвольте оголосити членів екзаменаційної комісії. Голова комісії, шановна Яценко Ольга Миколаївна, професор кафедри міжнародної торгівлі і маркетингу Київського національного економічного університету імені Вадима Гетьмана, доктор економічних наук, професор.
Маркетингової діяльності в транснаціональних банках, а саме на прикладі Credit Agricole Bank. Тут ви можете бачити таблицю. Для глибшого дослідження сутності та закономірності розвитку банківського маркетингу важливим є вивчення його еволюції. Із методологічних позицій вивчення еволюції будь-якого об'єкту потребує визначення двох
За допомогою мобільних пристроїв, а вісімдесят один відсоток доходу від цифрової реклами буде отримано за допомогою програмованої реклами. Динаміку змін ви можете побачити на цьому слайді. Наступний слайд. Значно зросла. Наступний слайд.
Щодо інструментів. Серед інструментів є антимонопольне законодавство. Цей інструмент має на меті запобігання створенню монополії та забезпечення чесної конкуренції на ринку. Регулювання фінансових ринків включає в себе контроль за фінансовою звітністю компаній, що беруть участь у злиттях та поглинаннях, щоб забезпечити прозорість та точність фінансової інформації. Законодавство про цінні папери.
Голово та члени Державної екзаменаційної комісії, дозвольте запропонувати вашій увазі дипломну роботу на тему використання штучного інтелекту в міжнародних бізнес-процесах.
Системи хабів для міжнародних авіакомпаній. На цьому слайді можна модернізацію технологій підвищення екологічної стійкості та адаптації до умов цифрової трансформації. Метою роботи є комплексне дослідження ключових тенденцій розвитку авіахабів у системі міжнародних авіаційних сполучень.
Бізнесу, який працює по франшизі, не потрібно створювати бренд з нуля, витрачати величезні суми на створення та просування продукту чи послуг, за нього це зроблено франчайзером. В багатьох країнах франчайзинг став рушійною силою економіки та може стати потужним стимулом для розвитку вітчизняної. І п'ять мільярдів доларів США, що на чотири і два відсотки більше попереднього року. сорокап'ятирічний рейтинг франчайз п'ятсот компаній, які потрапили до рейтингу двадцять четвертого року, лише сорок вісім франчайзерів, то в двадцять третьому році їх кількість збільшилася понад десять разів. На початок двадцять другого року в Україні функціонували п'ятсот дев'яносто дві компанії-франчайзери.
Студенти, Дозвольте вас привітати з успішним захистом кваліфікаційних робіт магістрів. Ви сьогодні всі на, досто... на достатньо високому рівні представили результати своїх наукових здобутків, тобто своїх кваліфікаційних робіт, своїх чудових досліджень. Були нові теми цікаві, були теми е, актуальні в умовах сьогодення, були дискусійні теми. Да? Тобто всі, всі ваші не е, хочете е, ставити поганих оцінок, да, Аліна Анатоліївна? Так, і починала у нас Зайченко Марія Володимирівна, вісімдесят.
Вас на захист, за те, що поставили всім, скажімо так, дуже класні оцінки для нас. І, і в принципі, всього вам найкращого. Дякую, дякуємо, що завітали.
Так, приємно бажання.
Це для вас.
Дуже дякую.
І ця квіточка також для вас.
Дуже дякую. Давай, Аліна Анатоліївна, молодці.
Це
Дуже приємно, дякую.
Аліні Анатоліївні.
Так, Аліна Анатоліївна, дякую.
Вам дякую.